Я є методистом художньо-естетичного напрямку. Хочу показати вам, бачите, є виставка, полички такі, де діти виконують різні роботи з різних гуртків, де можуть продемонструвати і показати, що вони роблять. Якщо бачите з цього боку, це у нас іде архітектурна школа і дизайну, де діти вишивають, конструюють, показують інтер'єр будинків. Ну, будинки майбутнього, напевно, бачите, які красиві. Ви бачили, в тому залі є великий будиночок, де діти зайняли перше місце на всеукраїнському конкурсі. Далі ось ви можете побачити, є у нас дизайн школа, де діти вчаться ляльки-мотанки, виготовляти ляльки-мотанки. Нижче йде це робота з глиною, художня кераміка, де працюють діти з справжньою гончарною глиною. Також можете побачити з природнім матеріалом. Є такий гурток, як образотворче мистецтво, де з великим задоволенням приходять діти, малюють і традиційні, і нетрадиційні техніки малювання. І я рахую, що така робота надихає дітей творити, фантазувати, розвиває креативність. Їм це подобається.
Дякуємо Людмилі Ігорівні.